Технічне забезпечення та постійна практика надають можливість напрацьовувати нові уміння і в подальшому стати справжнім шеф-кухарем.
У нашому університеті діє найкраща бібліотека в Полтаві та Полтавській області. Вона налічує найбільшу електронну читальну залу та медіатеку. Великий вибір спеціалізованої літератури, близько чотирьохсот тисяч томів, які оновлюються кожен рік. Близько п'яти тисяч книг, журналів, довідників, відеофільмів та енциклопедій англійською мовою дають змогу кожному студенту отримувати додаткові знання самостійно.
ПУЕТ має найбільші мультимедійні та комп'ютерні ресурси серед вищих навчальних закладів міста. Університет містить в собі п'ятдесят новітніх мультимедійних лекційних аудиторій і комп'ютерних класів з загальною кількістю тисяча шістсот двадцять комп'ютерів. Всі вони об'єднані в єдину університетську локальну мережу з можливістю доступу до інтернету.
В нашому університеті діє безпровідний інтернет Wi-Fi, тому ви в будь-який момент можете підготуватися до пари.
Також у нашому вузі є школа ка ве ен Плей. На протязі року ми проводимо різні тренінги, навчання, ігри та фестивалі. І саме завдяки цьому команди ка ве ен нашого університету гідно представляють вуз не тільки у Полтаві та Україні, а ще й за її межами. І саме з нами ти станеш веселим та кмітливим.
Та ну серйозно, ну можна, ну еще раз, ребят!
У вільний від навчання час тобі не доведеться сумувати, адже на території нашого вузу діє спортивний комплекс «Олімп», який включає в себе дві тренажерні зали, дві танцзали, баскетбольне, волейбольне та футбольне поля. Ти без проблем зможеш підтримувати свою фізичну форму, і у цьому тобі допоможуть викладачі зі званнями кандидатів та майстрів спорту.
Стажування за кордоном у таких країнах, як Туреччина, США, Чорногорія, Єгипет. Розгалуджена база практик у Польщі, Швейцарії, Франції. Можливість отримати подвійний диплом у Латвії, Кіпрі, Польщі та Франції.
Перевагою нашого університету є гарантоване стипендіальне забезпечення найкращих студентів та надання першого робочого місця.
Полтавський університет економіки і торгівлі – це перший крок у цікаве професійне майбутнє. Це перший крок до здійснення твоїх мрій. Полтавський університет економіки і торгівлі. Ми подбаємо про твоє майбутнє.